У Лозівській громаді діє банк одягу Товариства Червоного Хреста України. Соціальна ініціатива покликана підтримувати найбільш вразливі категорії населення.
Наш банк одягу продовжує працювати для людей, які потрапили у складні життєві ситуації. До нас можуть звернутися внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, малозабезпечені родини, багатодітні родини, батьки-одинаки, а також одинокі люди пенсійного віку.
Волонтерка висловила щиру подяку небайдужим жителям громади за регулярні пожертвування не лише одягу, а й предметів побуту, рушників, ковдр, посуду. Водночас вона наголосила на потребі у подальшому поповненні банку одягу.
Речі, які люди приносять кожного дня, ми ретельно сортуємо. Відбираються речі для банку одягу. Те, що не пригодне для використання, ми віддаємо у притулок для тварин. Ну і, звичайно, кожного разу ми просимо містян, щоб речі приносились по сезону, були чисті, охайні, без плям, ну і пригодні для носки. Наразі ми потребуємо чоловічий одяг, взуття, речі домашнього вжитку. Посуд, постільна білизна, рушники, все, що придатне для використання вдома.
Банк одягу забезпечує задоволення потреб тих, хто опинився в складних життєвих обставинах, та сприяє підтримці соціальної стійкості громади. Працює щодня з понеділка по п'ятницю з 10 до 14:00 за адресою перший мікрорайон, будинок 17.